Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ігорко Настільні ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні я вам розкажу, що всередині коробки настільної гри Білий Замок. Цю гру в Україні локалізував Games seven Days і дякую їм, що надіслали цю гру на огляд. Також покажу невеличкий сетап цієї гри, щоб ви вже орієнтувалися, як плюс-мінус воно буде виглядати. І також детальніше покажу компоненти гри. Хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Там є різні бонуси для підписників, наприклад, такі як ранній доступ до відео, таємний телеграм-чатик, де я виставляю різні бекстейджі, і навіть можливість виграти якусь настільну гру. І ще я маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення на настільні ігри, які є в Україні. Тому, щоб не пропустити, можете підписатися ще й там. ку ар-кодик знову ж таки на екрані. А зараз йдемо дивитися, що в коробці. Давайте, як завжди, почнемо з розміру коробки. Тут коробочка невелика, розмір вісімнадцять сантиметрів на двадцять три. А вага цієї коробочки тисяча сорок вісім грам. Хочу її порівняти з Ельдорадо, щоб ви подивилися, наскільки ця коробка менша і компактніша від цієї коробочки. О, а тепер давайте подивимося, що всередині. Так, це в нас правила. Правила мають двадцять сторінок. Це інструкція, як складати картонні мости. А це вже у нас компоненти. Ви тільки подивіться, вся коробка набита компонентами. Прям круто. Я люблю такі коробочки, які компактні, і е, місця там якраз вистачає на всі ті компоненти, які там мають бути. Це в нас карти підказки. Кожен гравець буде мати таку картку, де буде вказано, що він може робити і в якій послідовності. Це компоненти кожного гравця. Гравець собі вибирає колір і бере ці всі компоненти. Далі у нас йдуть такі картонні мости, на яких ми будемо викладати кубики. Мости міцно тримаються і не розпадаються. Це у нас кубики трьох кольорів, відповідно таких же ж кольорів, як і мости, де ми будемо їх виставляти. Будемо ставити стільки кубиків, скільки є гравців в грі, плюс один. Це в нас картонні монети і печатки даймьо. Ці менші — це номінал один, ці більші — це номінал п'ять, а це печатка даймьо.
Це планшети гравців. Кожен гравець буде мати по такому планшету, де буде виставляти печатки даймьо, також цим треком вимірювати, скільки в нього є ресурсів. Сюди можна ставити кубики, тут будуть розташовані міпли, наші стартові картки дій, а також певні бонуси з дії ліхтаря. Тут у нас будуть такі картки лежати. Зараз я покажу це все більш детальніше. Це в нас плитки майданчика і плитки кубиків. Де вони розташовуються, також зараз покажу, коли покажу ігрове поле. І колода карток. Ось така колода. Там є багато типів карток, також зараз покажу. Це у нас такий жетон раундів. А це у нас ігрове поле. Зараз я його відкрию і покажу вам. Ось так виглядає ігрове поле. Як на мене, воно таке досить стильне, гарно оформлене. А тепер давайте покажу, як тут буде виглядати ще, коли є різноманітні карточки і плитки. З цієї колоди карток в нас є колода розпорядника, яка має бути розташована ось тут. Але якщо ви граєте на одного чи двох, вам потрібно відкласти в бік картки з от таким символом. Якщо граєте три-чотири гравці, то використовуйте, використовуйте всю цю колоду. От, і це колода дипломата. Ставимо сюди. Далі з цієї колоди ми беремо по одній картці і ставимо на відповідне її ось тут місце у відкриту. Як бачимо, картки приносять різноманітні бонуси. На першому рівні картки мають по три різні дії, картки вже на другому рівні мають по дві дії. Також тут є колода даймьо, її треба перемішати і поставити одну картку ось сюди. Ми будемо виставляти наших дворян спочатку на ворота, і вони будуть рухатися так по кожному рівню вгору, і хто перший досягне верхнього рівня, той отримає певні бонуси з цієї картки. Також у нас є ось такі плитки кубиків, їх потрібно перевернути отак стороною кубика догори і викласти по одному кубику різного кольору на ось ці е, локації. Там, наприклад, е, білий, червоний е, і чорний. І виставивши три різні кольори на ці локації, ви продовжуєте виставляти ці плитки кубиків на наступні відповідні місця. Тут один, два, три, чотири, п'ять, в такій послідовності. Важливо, щоб в кімнатах першого рівня не було три кубика однакового кольору, а в кімнатах другого рівня, щоб не було два кубика однакового кольору. Бо це буде надто сильна така кімната для виконання дій. І також нам потрібно ще поставити два кубика в цю локацію. Тут ми ставимо ресурсом догори. Решту плити кубиків ми скидаємо назад в коробку. Ось цей маркер раунду ми ставимо сюди, що позначає, що це перший раунд, а в грі буде тільки три раунди. Це от спільний запас монет і печаток даймьо. Треба поставити десь так, щоб гравці могли до них легко дотягнутися.
Ці картонні мости ми ставимо їх от сюди. В правилах пише, що їх можна і не ставити, просто ставити сюди кубики, але з мостами, як на мене, набагато е, прикольніше. Також в цій колоді в нас є е, картки саду. Це в нас е, два типи. Це картки саду рослин і картки саду каменів. Їх потрібно розташувати біля мостів ось тут. Картки, які залишилися, назад в коробку. Це в нас ось такі плитки майданчиків, які мають свої якісь бонуси. Їх потрібно буде розташувати на тренувальному майданчику. Випадковим чином перемішуємо і ставимо, вибираємо одну плитку, ставимо сюди блакитною стороною догори, потім наступна тут вже жовтою стороною догори, потім знову блакитною і тут знову жовтою. Ось так. Тобто у нас тут є три локації, де ми можемо відправляти наших воїнів, і це дозволить нам виконувати ті чи інші бонуси. Ой, ще чуть не забув про кубики. Їх, до речі, треба ставити тоді, коли ви виставляєте ці мости. Яким чином? Ви берете стільки кубиків, скільки є гравців, плюс один. І, наприклад, ви граєте в чотирьох, кидаєте ці кубики і повинні їх розташувати на мості в порядку зростання, починаючи зліва. Тобто у нас одиничка буде тут, два тут, ще одне два тут, три сюди і чотири сюди. І для гравців доступні кубики будуть оці крайні, одиничка і четвірка. Якщо хтось там в процесі гри забирає четвірку, то трійка опускається сюди. Якщо тут хтось забере одиничку, то двійка сюди опускається. Так само з цими кубиками і цими. Ось так буде виглядати ігрове поле перед початком вашої гри. Але також давайте я ще вам покажу детальніше планшети гравців і компоненти гравців. Це ваш особистий планшет, і ви повинні на нього повикладати міпликів е, трьох типів. У нас є садівники, у нас є воїни і також у нас є дворяни. Тут є підказка, хто де повинен розташовуватися. Виходить, що дворян у вас є п'ять, садівників п'ять і воїнів п'ять. Також є ось таких три кубики, які відповідають за той чи інший тип ресурсу. Це в нас їжа, залізо і перламутр. Також в нас є фішка віял, маркер впливу та фішка чаплі. Їх потрібно розташувати на ігрове поле.
Маркер впливу ставимо тут на чаплю. Фішка віял – це маркер, який рахує ваші переможні очки, а фішка чаплі визначає порядок ходу. На ігровому полі ми маємо трек очок, який розрахований до сорока. А це у нас така плитка, яка вказує, що у вас там більше сорока чи більше вісімдесяти. Таку плитку має також кожен гравець. Із колоди карток, яка в нас ще залишилася, це в нас колода початкових ресурсів. На початку гри кожен гравець буде вибирати собі початкові ресурси, а також початкові дії. Тобто буде ставитися певна пара карток з ресурсів і дії. І гравці будуть обирати, що саме е, їм потрібно. Якщо гравець обрав, наприклад, цей перший набір, він отримує два перламутра, одне залізо, чотири монети і картку указу. Тобто це така картка, яка на початку вам дає, дає зразу е, якийсь бонус при дії ліхтаря. Ну і сама картка також буде давати вам залізо при дії ліхтаря. Тобто тут вказано, що буде на зворотньому боці. От, ставте сюди поверх цієї картки. І при використанні дії ліхтаря будете мати даймьо і залізо. А стартову картку дії ставите ось сюди. І також залишилися ще картки для гри в соло. Ось такі компоненти є в настільній грі Білий Замок. Ще й заодно трошки засетапили гру, плюс-мінус вже орієнтуєтеся, де що буде лежати. Ну, я приємно здивований розміром коробки, наповненням її і якістю компонентів. Все гарно і компактно. Надіюся, це відео вам сподобалося. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і буду вдячний за якийсь коментар. Дякую за перегляд, до наступних відео.